До вашої уваги консультація для батьків на тему п'ять причин читати дитині на ніч. Читання на ніч – це спосіб зміцнити зв'язок з дитиною, розвинути її уяву і моральні якості. Укладаючи дітей спати, батьки мріють нарешті присвятити трохи часу собі. Однак не поспішайте йти, почитайте дітям на ніч. Читання на ніч зміцнює ваші стосунки з дітьми. Казка перед сном – чудовий привід провести час наодинці з дитиною. Ні інтернет, ні телевізор, ні домашні справи, ніщо вас не відволікає в такі моменти. Читання на ніч збільшує словниковий запас дитини. Читання на ніч допомагає дитині розвивати мовленнєві навички. Дитина вчить нові слова й дізнається про способи вживання вже відомих їй слів. Розвиваючи мовлення, дитина стає розумніше та впевненіше в собі. Читання на ніч розвиває в дітей моральні якості. Дитячі книги часто повчальні. Добро в них завжди перемагає зло, а чесний герой успішно проходить через усі випробовування. Читаючи дитині на ніч, ви вчите її відрізняти хороше від поганого, піклуватися про тих, хто її оточує, бути доброю. Дитина краще пізнає та сприймає такі життєві уроки з цікавих і зрозумілих їй історій, а не з моралі батьків. Читання на ніч розвиває уяву дитини. Подорожі у нові незвідані світи на сторінках книг розвивають уяву дитини. Сюжети книг оживають у дитячих іграх і малюнках. Коли ви читаєте дитині на ніч, вона зосереджується і уважно слухає описи, малюючи їх у своїй уяві. Багата уява – це необхідна навичка для творчості. У майбутньому дитина зможе гідно її оцінити. Читання на ніч – це весело. Дорослішаючи, ми забуваємо, якими веселими бувають дитячі книги. Читання дітям на ніч дає можливість відчути це знову. Протягом дня ваша голова забита різними дорослими думками, і читання дитині на ніч може стати веселим заняттям для вас обох. Крім того, читаючи дитині на ніч, ми й самі ненадовго повертаємося у дитинство та знову отримуємо задоволення від книг. Одна з найважливіших задач, які стоять перед батьками, це виховати дитину доброю людиною. Дитячі книги розвивають моральні якості, емоційну сферу та соціальні навички дитини. Для цього буде потрібно небагато, усього п'ять-десять хвилин перед сном.